Привіт, друзі! Ви на каналі Час пошуку. Сьогодні у нас вихідний. Ми вибралися покопати. Будемо шукати. Спробуємо знайти щось цікаве. Як будуть чудові знахідки, будемо вам показувати все, що знайдемо. Сьогодні я не сам, сьогодні я йду з камрадом. Так що залишайтесь на каналі і гарного вам перегляду. Ми вже на місці. Так що готуємося до нашого сьогоднішнього копу. Ось камрадюга збирає свій прибор. Що, ти готовий до копу?
Так.
От. Так, а копати ж будемо сьогодні з приборами. Сьогодні я копаю з легендою своєю Nokta Makro і Simplex Plus. Simplex Plus Nokta Makro. Ну а по настройках, як завжди, все стандарт. Так що так. Що у нас перша знахідка? Таке кільце. Мідне. Мідне кільце. Таке як обручалка чи що це. Ну, таке у нас кільце. Продовжуємо пошуки. Ще сніг пішов у нас. Нічого, будемо продовжувати. І так, з такої ямочки був у нас гарний сигнал. І тут у нас випадає така знахідка. Це у нас гудзик. Що це за гудзик? Гудзик. О, польський гудзик.
Видно там он цей птах. Ну, така у нас наступна знахідка. Так, у мене сигнал. Будемо дивитися, десь він був тут. Ага. Так. Будемо дивитися. Опа. Єсть. Що це у нас? п'ятдесят грош. Угу. Угу. п'ятдесят грош. Ну, я потім, думаю, в кінці вже вам покажу. О, ні, зараз покажу. О, п'ятдесят грош у нас. Алюмінієвий. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий такий. Ось така у нас знахідка. Продовжуємо пошуки. Був у мене сигнал такий, знайшов таку штуку. Що це? Я не знаю. Що це таке було? Друзі, якщо знаєте, пишіть коментарі, що це таке було. М, така штука. Цікава якась річ. Ну, видно, що старе. Що воно таке? Ось такої ямки ось. Хм. Не знаю. Ну, така річ. Добре, продовжуємо пошуки. Так, єсть. Щось тут у нас було з ямки. Ось. Це у нас таке як... О, два гроша. Два гроша алюмінієві. От. Рік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Ну, що ж, вже почищу, потім покажу, бо так воно не видно.
Викопав далі десять рейсфенінгів. Звісно, в такому печальному состоянии. Ну, може ще почиститься, но десять рейсфенінгів. О. Така з нас копійка, десять рейсфенінгів вбиті в хлам. Ну, почиститься, може ще щось буде. Ось такі діла. десять рейсфенінгів. Який рік не видно, бо грязь, ну, треба чистити. Добре, шукаємо далі. Побачимо, може ще щось буде. Так. Десь була тут з ямки монета. Ага, ось я її вже бачу, вже викопав. Ось з ямки. Ух ти. Два. Два гроша. Та, два гроша. Ось така у нас монетка, ще одна. Два гроші. Який рік? двадцять якийсь там третій, походу. Добре, шукаємо далі. Може ще щось буде. І так, завершуємо коп. Це за сьогоднішній вечір, так би сказати, що вийшло знайти у нас. Получилось це у нас пуговичка з орлом. Така два гроші алюмінієві. Ці. Там кольцо. Це таке як брошка. п'ятдесят грош. десять рейсфенінгів, два гроші. І п'ять рейсфенінгів. Ну, що ж, такий получився коп. Ну, до нових зустрічей.